Дотримуватися суворого посту перед Великоднем – християнський звичай з давніх часів, адже таке обмеження в їжі допомагає більше пережити страсті Христові, каже митрополит Полтавський і Кременчуцький П Ц У Федір.
По-перше, вони поважали, вони чекали цього моменту і вони знали. Піст – це засіб, один із духовних засобів єднання з Богом. А в такі дні, до прикладу, Страсну п'ятницю християни постили ще й тому, що людська злоба, людська сліпота, засліпленість пристрастями якби розіп'яла Сина Божого. Піст допомагає духовно зосереджуватися на молитві, на спілкуванні з Богом, на самому собі. Ти ніколи не пізнаєш себе, якщо не обмежиш себе тілесно.
Проте до закінчення посту потрібно готуватися не менш ретельно, ніж до його початку, застерігають лікарі. Адже за сім тижнів організм відвикає від жирних страв і починає виробляти меншу кількість ферментів для розщеплення важкої їжі, каже дієтолог Анна Мохонько. Тож головне у перші дні свят не переїдати. Усі порції повинні бути невеликими.
Не налягаємо на багату кількість жирного м'яса, ковбас, тому бажано, щоб це були нежирні сорта м'яса. Наприклад, ще може бути рибка нежирна, яйця, звичайно, і не об'їдаємось пасочками. Якщо це буде п'ятдесят грамів або сто грамів за день, це нормально. За один раз ми не їмо дуже багато страв одразу. Вибрали три-чотири максимум і досить.
Різкий вихід з посту загрожує загостренням хронічних захворювань шлунково-кишкового тракту, наголошує дієтолог. Тож у післяпосному раціоні, як і раніше, повинні переважати продукти рослинного походження – фрукти та овочі, відварні або запечені.
По-перше, харчування повинно бути збалансоване, щоб по кожному прийому їжі були білки, жири та вуглеводи. Ну, наприклад, це е, достатня кількість овочів та зелені, е, якийсь білок, да, це можуть бути яйця, е, птиця, е, говядина, ось, і каша, макарони або хліб.
Наїдатися до сита після тривалого утримання від жирних продуктів теж шкідливо, додає Анна Мохонько. За столу вставати слід з невеликим відчуттям голоду. Краще їсти часто, але невеликими порціями.
Виходячи з посту, ми можемо також додавати до раціону творог та молочнокислі продукти. От. Але ж кількість теж має значення. Якщо ми беремо питні йогурти, ряженку та кефіри, то можемо споживати від двохсот до чотирьохсот грамів на день і не так ем, шкодить фігурі, як та, що випікається у печі.
Якщо відразу не налягати на пасхальні смаколики, то правильно повернутися до звичайного харчування вийде через дванадцять днів, додає дієтолог.